Біль, сум і розпач вкотре огортають наші душі. Адже клята і несправедлива війна забирає життя найкращих синів України. 29 березня Горішньоплавнівська громада прощалася із героїчним захисником нашої країни Юрієм Капустяном. Він боровся за мир на українській землі, за спокій у домівці, за безпеку своєї сім'ї. Мріяв про перемогу над ворогом і про те, як повернеться, щоб жити мирним і щасливим життям. Але доля розпорядилася інакше. Юрію Капустяну було тільки 48 років. Було і назавжди залишилось. Прощальну промову на місці поховання виголосив міський голова Дмитро Биков.
Шановні рідні, близькі, друзі, колеги загиблого. Другий рік іде визвольна війна українського народу. Наші захисники піддаються колосальному фізичному і психологічному навантаженню. В умовах цієї страшної війни не витримало серце нашого земляка, солдата Збройних сил України Капустяна Юрія Олександровича. Народився Юрій в селі Пашена Козельщинського району 24 травня 1974 року. У 1991 році закінчив 10 класів Хорішківської середньої школи. У 1992-94 роках проходив строкову військову службу у лавах Збройних сил України. Після армії закінчив Комсомольське професійне технічне училище номер 15. Потім 16 років пропрацював у теплосиловому цеху Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. У 2014-2015 роках захищав незалежність і територіальну цілісність батьківщини на сході України. Із 2017 року працював у комунальному підприємстві «Виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства». 16 березня 2022 року був мобілізований на російсько-українську війну.
25 березня 2023 року під час виконання службових обов'язків навідник танку танкового батальйону, солдат Збройних сил України Юрій Капустян раптово помер в населеному пункті Гонтарівка Харківської області. Світла пам'ять про Юрія Капустяна назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України. Слава Україні!
Юрія Капустяна поховали з військовими почестями у Горішніх Плавнях на території військового меморіалу. Їхні імена будуть жити вічно. Царство небесне і вічний спокій тобі, наш герою.